Ще одна трагічна звістка з фронту. одинадцятого лютого поблизу селища Часів Яр Бахмутського району від ворожого снаряду обірвали життя Андрія Куяна. Чоловікові було сорок вісім років. Без рідної людини залишилась дружина, два сини, батьки та брат. Андрій був добровольцем і майже з перших днів став на захист країни. Командир героя згадує його як доброго та сміливого чоловіка, який виконував поставлені завдання на найвищому рівні.
Наш герой був дуже поважний, приймав участь у всіх заходах, заохочував інших. Я його поважаю, він наш герой. Будемо його пам'ятати.
Андрій багато років працював на металургійному підприємстві, і для колег він був вірним товаришем та крутим майстром своєї справи.
Люди живут столько, сколько их помнят. Вот этого человека будут помнить коллеги по работе, будут помнить товарищи как хорошего друга, будут помнить э, люди, с которыми он танцевал в ансамбле «Днепро», будут помнить э, коллеги уже по борьбе э, с э, нашими угнетателями. Я думаю, очень много людей будет его помнить, и он будет жить в наших сердцах. Пусть земля будет ему пухом.
Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Герой назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які боронять Україну та кожного з нас.